Вітаю! Інформаційний підсумок п'ятниці другого вересня у темах дня на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Далі у випуску про найголовніші події дня в місті та області, тож не пропустіть. Триває сто дев'яносто перша доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької та утриманні окупованих районів Харківської, Луганської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей, а також створення сприятливих умов для відновлення наступу.
Ворог завдає авіаційні та ракетні удари по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь.
На Буковині попрощалися з героєм, який поклав життя за свободу та незалежність України в бою проти російських окупантів. Сержанта Адамка Едуарда воїна військової частини А двадцять п'ять сімдесят три в останню дорогу провели в селі Юрківці. Вічна пам'ять і слава відважному захиснику, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. На Буковині сорокап'ятирічний громадянин Туреччини здійснив хитру спробу обійти українське законодавство щодо вивезення бурштину. Правопорушника затримали першого вересня під час митного огляду вантажівки на ка пе пе «Порубне». Пофарбоване сонячне каміння знаходилося в п'яти дерев'яних рамках, обгорнутих зовні поліетиленовою плівкою. При цьому чоловік не надав правоохоронцям документів, які підтверджують походження дорогоцінного каменю та на їх перевезення. Загальна вага вилученого бурштину становила понад дванадцять кілограм. чотирнадцяти лікарням на Буковині передали портативні У З Д-апарати. Їх розподілять між різними медзакладами краю – міськими, районними та обласними. Прилад дасть можливість встановити правильний діагноз, а відтак провести ефективне лікування. З таким устаткуванням можна проводити дослідження безпосередньо у палаті біля пацієнта. Це важливо у випадках із маломобільними хворими. Апарати закупили за кошти Міністерства охорони здоров'я та за сприяння Міжнародного банку реконструкції та розвитку.
Зариблення Буковини. У річки Прут та Черемош випустили майже сімдесят п'ять тисяч мальків форелі струмкової. Вирощують їх на єдиному державному риболовному заводі України у Вижницькому районі. Наші колеги також побували на процесі збагачення буковинських водойм рибками та на заводі, де їх вирощують. Тож подробиці готова розповісти моя колега.
Майже сімдесят п'ять тисяч екземплярів рибинок форелі струмкової збагатили фауну Буковини. Їх випустили у річки Черемош та Прут. Саме тут і зараз у річку Прут випустять орієнтовно тридцять тисяч мальків форелі струмкової.
Мета сьогоднішнього нашого зариблення – це відтворення такого важливого аборигенного виду риб, як форель струмкова, та подальшого його збереження. Цей захід надважливий. Ми його проводимо щороку. Дуже важка ситуація в нашій державі, але і важко було нашим рибоводам зберегти і відтворити дані водні біоресурси.
Мальків вирощують у рибоводному заводі, який знаходиться у Вижницькому районі Чернівецької області. Саме тут, на риболовному форелевому заводі Лопушне, вирощують три аборигенні види риб – лосось дунайський, харіус європейський та форель струмкову. Це єдиний державний завод в Україні, який вирощує та вселяє аборигенні види риб у державні водні об'єкти. Зокрема, два з них занесені до Червоної книги. Йдеться про лосось дунайський та харіус європейський.
Скажімо так, що ці два види завод вперше за історію всієї України вирощує ці види. До цього часу і до нас ніхто їх не вирощував. Ми вперше їх вирощуємо і вперше займаємося їм, їхнім вселенням у державні водні об'єкти іменно Карпатського регіону.
На заводі є орієнтовно сімсот-дев'ятсот маток кожного виду риб. Втім, процес вирощування складний та специфічний, адже аборигенні риби вимагають відповідних технологічних схем. Зокрема, кожному виду притаманний особливий підхід.
Вони діляться на два види – весняно-нерестуючі і осінньо-нерестуючі. Скажімо, струмкова форель – це є осінньо-нерестуюча, дунайський лосось, європейський харус – це весняно-нерестуюча. Все тут проходить штучно, забирається в них ікра, оплодотворяється. У нас вся є інфраструктура для цього, значить інкубаційний цех, де проходить інкубація, підрощування мальків до цього літок. Всі ці процеси проходять відповідно технологічних схем. Все це робиться стопроцентної відповідності, тому що не буде відповідати технологічним схемам стопроцентно вирощування лососових риб, риб, то тут може нічого не, не вийде. Тому це робиться все достеменно.
Найголовніше, що мальків вирощують у природній воді. Риба в ній звикає, відповідно, адаптація у річках проходить легше. Транспортація до річки також важливий процес. Перевозять мальків спеціальними машинами, де їх потрібно забезпечити відповідними умовами, а саме концентрацією кисню.
Під час перевозки риби потрібно забезпечити рівень кисню дев'ять і три міліграми На літр це сто відсотків насичення киснем у воді. І при такому кисні риба почуває себе добре, і ми її довозимо здорову і неушкоджену. Це все, що потрібно при перевозці. День перед перевозкою риба не годується, так що, щоб вона, щоб її не знудило. І все.
Зокрема, зі складнощами завод зустрівся цьогоріч. Через засуху, високу температуру повітря та води рибі не вистачало кисню, тому зберегти маткове поголів'я та мальків було важко.
Вода пригрівалася в ставка тут двадцять шість двадцять сім градусів, що це є катастрофічно для форелі, смертельно. Ну і старалися вижити. Спасали нас насоси, качали воду в колодязі, розводили воду, зрупували більш холодну воду матку поголів'я. Ну і спасало те, що ми взяли більше вісьми тонн кисню жидкого.
Завдання заводу саме виростити мальків. Потім відповідна комісія приймає їх та вселяє в річки Карпатського регіону. На сьогоднішній рік у планах виростити сто вісімдесят тисяч струмкової форелі та двадцять тисяч дунайського лосося. Втім, за словами директора заводу та представників комісії, план завжди вдається перевиконати.
Форелевий завод Лопушно вирощує рибу вже для трьох областей – це Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька область. Всі ці три області в річки Дунайського басейну, це Тиса, Прут, Черемош, буде випущений цей червонокнижний вид риби для поновлення популяції та подальшого збереження.
До слова, лов форелі, зокрема струмкової, заборонений. У разі порушення на рибалку складають адміністративний протокол. Штраф за один екземпляр складає понад сім тисяч гривень. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Мікс жанрів та напрямків. У Чернівцях презентували виставку картин, що стали книжками. Експозиція включає живопис та графіку представників Вищої художньої ліги України, а також відомих письменників. Відкрили виставку в рамках тринадцятих міжнародних поетичних читань «Мерідіан Черновіц» у Центрі культури «Вернісаж». Захід відвідали і наші журналісти.
У Чернівцях презентували виставку картин у рамках тринадцятих міжнародних поетичних читань «Мерідіан Черновіц». Десятки містян завітали у Центр культури «Вернісаж», щоб насолодитися витворами сучасного мистецтва.
Цьогорічна виставка представлена над кількома десятками творчих робіт відомих художників України.
Тому наш глядач зможе познайомитись з авторами цих картин і мати можливість насолодитись їхнім багатим змістом.
Мерідіан Черновіц демонструє взаємодію одразу кількох видів мистецтва.
Насправді це дуже цікаво, що картина стає ілюстрацією до книжки, і на цій висоті поєднуються обидва види мистецтва – література і образотворче мистецтво.
Подивитись на картини прийшло чимало поціновувачів. Так Юлія вже не вперше відвідує заходи в рамках фестивалю.
Я ходжу кожного року і чекаю з нетерпінням. А сама виставка – це перша подія, на яку я прийшла сьогодні, і дуже незвично бачити картини, які перетворились в самі обкладинки книжок, і бачити от їх наяву, і подивитись на якісь відмінності між самою обкладинкою і цими картинами, відчути, як це взагалі відбулося.
Дівчину найбільше вразила картина Ілони Сільваші «Дракон», написана олійними фарбами.
Спершу я побачила обкладинку книжки Катерини Калитко, і це стало моєю улюбленою обкладинкою з усіх книжок Меридіана, які цього року будуть показуватись, представлятись. І я не бачила її повністю, бо там обкладинка показує лише якийсь шматок від цієї картини. І зараз, побачивши дракона, також руку, яка вбиває цього дракона, це дуже незвично, неочікувано.
Цьогоріч відмовилися від музики, театру. Відвідувачі поетичних читань цікавляться не тільки поезією, літературою і дискусіями, а й художнім мистецтвом. Тому нині обрали такий формат.
Цьогоріч обрали от такий формат, як виставка картин і презентація ювелірних прикрас, які присвячені книжкам. І ця виставка теж тематична, бо картини, які ви тут бачите, це свого е, часу вони стали обличчями книжок. Ці картини використовувалися для створення обкладинок книжок «Меридіан Черновіц».
За словами Святослава Померанцева, тут представлена Вища художня ліга України – Олександр Ройтбург, Катерина Касьяненко, Олена Придовалова, Ілона Сільваші, Матвій Вайсберг, Влодка Кастирко та інші. Водночас у вернісажі можна побачити роботи не тільки професійних художників, а й творчо обдарованих письменників Юрія Іздрика, Сергія Жадана.
Тут абсолютно різні жанри, абсолютно. Да, і це е, сучасний український іконопис Катерини Касьяненко, і це абстракціонізм Олени Придувалової, і це абсолютно такий класичний голландський стиль Матвія Вайсберга. Ну, тобто ця виставка розширить кругозір, да, і обізнаність в сучасному візуальному мистецтві українських художників.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
На цьому будемо завершувати з вірою в краще. Я з вами прощаюсь. Більше новин та актуальної інформації ви можете знайти на сайті Т В А крапка ю а та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь на ТВА.